Підготовимо робоче місце для зйомки. Це ми за- це можна залишити. Це також, щоб культурно було.
Синоптики Вінницького обласного центру з гідрометеорології готуються до зйомку прогнозу погоди для соцмереж. Спершу прибирають робоче місце, прикрашають квітами.
Візьмемо нашу фіалочку, поставимо на робоче місце. Можна без фіалки, а з фіалкою краще.
Начальниця метеостанції Марина Горбата приносить штатив та мікрофон. На робоче місце сідає Ольга Горділо. Перед початком запису налаштовують техніку, камеру телефона та звук мікрофона.
Мікрофон, мікрофон, мікрофон.
Усе готово, синоптики починають.
Вітаю! З вами Вінницький обласний центр з гідрометеорології. В найближчі три дні, з суботи по понеділок, на погоду Вінниччини буде впливати поле високого тиску.
Прогнози погоди від Вінницького центру з гідрометеорології стали популярними у соцмережах, зокрема у Тіктоці, розповідає начальниця авіаційного центру Вінниця Марина Горбата. Прогноз з двадцять дев'ятого червня по перше липня набрав майже двісті тридцять тисяч переглядів. Огляд з другого по п'яте липня – майже сто вісімдесят тисяч. Ролики для соцмереж знімають із жовтня дві тисячі двадцять третього року.
Наше відео, це прогноз, ми записуємо понеділок і п'ятниця, він йде на пару діб. Тобі ж далі це відео розповсюджується в соцмережі, це Telegram, Facebook, в допис в розповідь і в Instagram йде у нас в розповідь.
Ідею викладати відеопрогнози у соцмережі запропонували колеги із Києва. Вони ж надали центру штатив та мікрофон. Краща якість відео та зміна формату вплинула на кількість переглядів, вважає Марина Горбата.
TikTok розмістив не в горизонтальному, а в вертикальному вигляді, плюс були накладені субтитри, і, може бути, вот это тоже спонукало, що дуже багато переглядів і дуже багато таких позитивних відгуків.
У кадрі працюють чергові синоптики. Прогноз сьогодні зачитувала Ольга Горділо. У метеоцентрі працює понад сорок п'ять років. Досвід роботи із камерою для неї новий. Позитивні коментарі мотивують на позитивний настрій.
Звичайно, що трохи хвилювалися, але попробували, вийшло. Ми раніше не чули, нам не показували, скільки і де ми набираємо. А зараз ось в понеділок показали, що двісті тисяч. Все подобається і дякуємо нашим телеглядачам за, за дуже хороші коментарі.
Популярність у соцмережах не відволікає від основної роботи прогностичної, каже Ольга Михайлівна.
Ми взагалі-то авіаційні синоптики, ми працювали до війни в аеропорту в Гавришівці. Ми консультували екіпажі, диспетчерів, Було так навіть, що давали консультації пасажирам, коли затримувались на довго вильоти.
Для аналізу погоди використовують метеорологічний майданчик та спеціальні прилади.
Спостереження за температурою повітря. Опадомір Третьякова. На мачте стоїть анемометр Марк шістдесят, який виміряє нам е, параметри вітру.
Успіх у соцмережах заохочує, кажуть синоптикині, тож темпів не збавлятимуть.
Чи не будемо давати?
У нас дуже багато о, таких м, задумок, дай Боже, щоб вони були втілені в життя. Ну, ми над цим працюємо.
Тепер, коли нас слухає скільки людей, то треба відповідати за свої прогнози. Буде багато.
Андрій Коник, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.